Унікальне село Вертеп Хустського району одне з перших в області починає прославляти Ісуса Христа протягом наступних 3 днів, незважаючи на сильні морози, в селі лунатимуть колядки, а від хати до хати ходитимуть бетлегеми. Місцеві мешканці переконані, їм вдалося зберегти дух Різдва.
Старовинною колядкою веселять людей подруги Даніела і Ангеліна. Дівчата протягом наступних 3 днів першими будуть сповіщати радісну різдвяну новину. Адже їх роль у цьому дійстві – роль ясної зірки.
Ми співаємо, благословляємо Ісусика і ходимо з зірочкою до хати від хати.
Традиції у вертепі суворі. Спочатку приходять наймолодші – зірочки, далі хлопчики, пастушки, які несуть Віфлеєм, а вже потім ходять Бетлегеми. Звісно, з роками різдвяний театр поповнили і сучасні герої.
Ну, у нас є дід, баба, жид, цигани, і поліція нова наша є, пастухи всі, пастирі, он перший пастир, другий, третій, ангели два. Ну, збираємось, колядуємо всі села ближні наші.
Ми колядуємо гуру, так як ми перше скакали, то називається гура. Ми її колядуємо потім, щоб дівчина вийшла заміж.
Не дивно, що вертеп наповнений традиціями, адже перша письмова згадка про село датована серединою 14 століття.
І ось у вертепі, на думку багатьох і на мою особисту думку, у вертепі почали колядувати найдавніше, і тут склалася така традиція. Тут колядки унікальні, тобто які не колядуються більше ніде в Україні, більше ніде. Вони старі і їх знають люди, їх передають з покоління в покоління. І ось тому, я думаю, назва вертеп.
В кожній хаті за родинним столом чекають на радісну новину.
Батьки, діти збираються разом. То сімейне свято.
Люди загадують бажання під спів коляди, а дітвора заробляє за свої старання. Сьогодні це вже не цукерки з горішками.
Я б хотів заколядувати 1000 гривень, а куди потрачу, я ще не знаю.
Головне завдання зірочок Віфлеєму та Бетлегему протягом 3 днів обійти якнайбільше хат, а їх у вертепі понад 150.